Доброго дня, дітки! Пропоную сьогоднішнє заняття розпочати з віршика. Україна – рідний край, рідне поле, рідний гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо та рідна мати. Ну а тепер можемо розпочати заняття. Розгляньте картинку та скажіть, що на ній зображено. Це карта нашої країни. Вона називається Україна. А ми з вами хто? Українці. Правильно. Як і в інших країнах, Україна має свої символи – державні та народні. Назвіть, будь ласка, державні символи України. Перевірте, чи правильно ви назвали. Державні символи України – це прапор, герб та гімн. А тепер згадайте народні символи України. Пригадали? Тепер пограємо в гру. Який символ прихований на картинці? Вінок. Сорочка. Лелека. Рушник. Молодці. Перейдемо до вікторини. Я буду запитувати, а ви дивіться уважно на малюнок та відповідайте. Який кущ є символом України? Чим прикрашають голову українські дівчата? Короною, віночком чи стрічкою? Яка основна національна страва нашої держави?
Яка найдовша річка в Україні? Молодці, діти, гарно впоралися з завданнями. До нових зустрічей і пам'ятайте, любіть Україну!